Так, і зараз ми їдемо до нашого представника, який тільки другий день, другий день виїхав опрацьовувати територію. Він ще не знає ні цих населених пунктів, він не знає взагалі доріг, він не знає ще асортименту товару, тільки вивчає. О, і зараз, ну, ми побачимо, як з цим всім він справляється. От бачимо наші гарненькі українські дороги, в принципі. Десь вони є трошки краще, десь вони є трошки гірші. Але, як сказав, як сказала одна людина, маємо те, що маємо. Хто прийняв рішення працювати на власному транспорті, ну, зрозуміє, що буде їхати по таких же самих дорогах. Нас же не може бути, що в одній компанії ти їздиш там по одних дорогах, в іншій компанії ти їздиш по інших дорогах. Ну, наші рідні українські дороги. Десь краще, десь гірші. От, важливо там не спішити, ніхто ж шию не гонить собі. Спокійнесенько, да, є територія. І акуратненько розклав товар собі, машиночку. І акуратненько їдеться, вивчається територія, вивчаються різні заїзди, зрізається відповідно собі. Тобто клієнтську базу, ну, мається на увазі, фіксується, записуються контакти людей. Щоб потім можна було там в негоду перезвонити, бо ми розуміємо, що вони, ну, не будуть чекати чи не будуть чути, тому що десь холод, вікна закриваються, звуку не чути. От, і тому, ну, люди ж не будуть чекати, тому що, ну, там не потрібно дивуватися, коли погода так якби погана, світовий день стає менший і чомусь продажі стають менші. Ну, менші вони стають за рахунок того, що нема стабільної, постійної клієнтської бази. Коли, ну, є клієнтська база, коли вже накатана якби територія з розрахунку, ну, стабільності, постійності, ну, тоді, наоборот, продажі збільшуються, тому що печенька споживається більше, тобто солодощі в холодну пору року. Але для того потрібно що? Щоб Клієнт, тобто, знав, коли ви будете. І наступне, щоб ви йому зробили дзвіночок і щоб він вийшов, коли ви приїдете, вибрав. Ще краще перед тим з ним скомунікувати, сконтактувати, щоб, можливо, там десь спеціальне замовлення йому завезли. Тому, якщо брати певну територію, то м- зрізати клієнтську базу, щоб мати можливість торгувати, ну, плюс-мінус там п'ять-вісім тисяч в день, ну, це нема великої аж такої складності, щоб це зробити. На перших порах так, потрібно попрацювати, ну, попрацювати, як і, ну, при розкатки там, ну, в будь-якому напрямку, в будь-якому бізнесі. Просто це наразі робиться за кошти компанії. Тобто ми ж, ну, компанія ж також не зацікавлена, щоб, ну, працювалося там в мінусовку. Але ми ж десь розуміємо, що плюса без мінуса, ну, воно не буває. Ух ти! Зараз ми знайшли нашу машиночку. Ух ти! Зараз подивимося, що вони, як, де. Доброго дня! Як ваш настрій? Чого ви відвертаєтеся? Будете зірочкою екрана. Так, от бачите, ми собі маленько, тихесенько їдемо, ніхто в шию не гонить. Скільки кілометрів то в годину виходить там? п'ять кілометрів в годину, так чи ні, десь напевно?
П'ять більше й нема.
Та більше нема ніяк, та й воно більше не може бути. Більше продаж не буде. Все. Закрите питання.
Двері закрити.
Якщо ви швидше проїдете, ніж людина пройде, значить ви чітко для себе маєте розуміти, що, ну, в цьому форматі ви робите неправильно. От і все. Має планомірно бути їзда з швидкістю рівноцінної ходьби людини. Ставати, по суті, на початках, незалежно від того, чи вийде людина, чи не вийде людина, ставати, по суті, біля кожної хат, дати хати, будинку, тобто дати інформацію про те, що ви вже є. Якщо людина проходить, не запрошувати, щоб вони купили.
А запрошувати, щоб вони подивилися. Подивіться, будь ласка, яке наш продукт, які наші вироби. Можливо, в подальшому, відповідно, коли вам буде необхідно, ви собі придбаєте. Ми будемо тут кожного, кожної, наприклад, середи. О, і, відповідно, ви для себе вже приймете рішення. Звичайно, спокійно, ненав'язливо. От, ось машиночка швидко проїхала, пролетіла. А наша машиночка тільки що, тільки що там десь потрошки собі котиться. Це пролетіло, ну так не можна їхати. От так, от, от тако їдуть наші там, вибачте, горе-продавці, які от хочуть з такою швидкістю їхати, і щоб були якісь продажі. Ну це, ну так не може бути. Ну це, про що ми можемо говорити? Отак. Ну я не скажу, що вони мене обігнали, просто я став, я чекав їх, я розмовляв з вами. От. І зараз я йду за машиною. Для того, щоб, ну, визначити, яка швидкість повинна бути. Ну, хочу хоч якось, ну, на практиці показати, щоб люди зрозуміли, що з якою швидкістю потрібно їхати для того, щоб були продажі. Ну, з іншою швидкістю, якщо буде їхати, ну, продаж не буде. А ну, я задихався чи ні? Ну, вроді би не задихався. Оце о, така має бути. А то він ще, бачите, швидко їде, тому що, ну, тут ямів не було певної ділянки роботи. А зараз трохи будуть більші ями, то я піду на обгін. Ми зараз прикинемо. О, вони трошки зупинилися, я знаю, чому вони зупинилися. Зупинилися, напевно, для того, щоб подати сигнал. Бачите? Правильно зробили. Зупинилися. Побачили, що там, відповідно, є люди. Зараз вони собі рушать. Вони подали для себе інформацію. Ось. І поїхали далі. Проїхали далі. Бачите, планомірно. Зараз на звороті може бути ситуація, що можемо їхати на звороті. Люди подумають, люди переварять. Вони порадяться, вони, можливо, там діти десь підтягнуться, можливо, хтось в гості підійдуть. Вже на звороті, коли буде це їхати, може бути здійснена покупка. Значить, швидкість, ну, помірна. Просто ходьба. Я би так сказав, швидше середнього, не є швидка, тому що як зараз трошки включити швидкість, я їх зможу навіть догнати, що я і зараз намагаюся зробити.
От. Все, ми вбиваємо машину, даємо час людям переварити інформацію, не пролітаємо. Тільки що ми людині, ну, взяла у нас в районі п'ятсот десять гривень, то вона сказала: хлопці, ви не спішіть, ви станьте, тому що люди не встигнуть вийти. Ви почекайте біля хати, тому що ви поїдете туди, а будете вертатися через дві години. Люди дві години не будуть чекати вас, поки ви будете вертатися. Тому потрібно зробити зупинку і трошки почекати. От вже потемніло, вже яка година? Вже п'ята година, а ми ще так акуратненько, гарнесенько собі їдемо такою вечірньою нашою українською дорогою.